Для того, щоб використовувати функцію готових повідомлень, нам необхідно перевести спочатку наш Instagram-профіль у бізнес-аккаунт. Тепер ми можемо приступати до створення готових відповідей. Тиснемо на три полоски, далі тиснемо налаштування, тепер компанія, і бачимо перед собою готова відповідь. Супер, ось перед нами усі наші заготовані відповіді. Тиснемо на плюс, щоб створити нову готову відповідь, вписуємо будь-яке сполучення клавіш, яке буде відповідати власне за це повідомлення, вписуємо текст нашого заготованого повідомлення. Далі тиснемо «Зберегти». І ось ми бачимо, що наше готове повідомлення вже відображається у загальному списку. Тепер, як цим користуватися? Заходимо в діалог з нашим покупцем, тиснемо на значок повідомлень, обираємо зі списку потрібне повідомлення, тиснемо на нього і надсилаємо все. Редагувати, видаляти та створювати нові готові відповіді ви можете у тому ж самому розділі. Максимум можна створити до двадцяти готових відповідей. Така функція дуже добре економить час, а також вона є дуже ефективною в роботі, особливо коли ви маєте справу з великою кількістю людей, яким потрібно надсилати однакові повідомлення.